Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я хотів би вам розказати про дуже цікавий агрегат, корисний, який допомагає обробляти пристовбурові круги, пристовбурову зону, вірніше, в будь-якому саду дерев. В даному випадку я обробляю фундучки. Ось такий результат ми маємо. Зрошена почва добре з обох сторін. На сорнячок. Ось у нас, якщо підійти ближче, все. Витягується дуже просто і він пропаде. В основному проводимо боротьбу з такими бур'янами невеликими на ранній стадії. Тут тоді найпростіше з ними боротися. Загалом повернемось до агрегату. Що б я хотів би за нього розповісти. Взагалі історія. Рік тому я задався питанням, а як же ж, а як же ж швидко обробити пристовбурову зону в саду фундука. Я почав шукати в інтернеті. Ос- особливо інформації багато не було на цю тему. От. Первими я знайшов фрези для пристовбурової обробки. Чим мені не сподобалися фрези? Вони дуже спушують почву біля самого дерева. Мені здається, це лишнє. І плюс у фундука дуже поверхнева коренева система. От. І я гадаю, фреза взагалі не підходила б для нього. Потім я знайшов в інтернеті е, ножі для пристовбурової обробки. Е, були вони двох варіантів. Отакий, е, як наподобі, як у мене агрегат, ось причепний. От. Е, і був другий варіант, просто ніж. От такий ніж з всіма механізмами, і дві трубки йдуть до гідравліки трактора. От. І почав я дивитися по цінам. Ніж просто коштував в районі чотирьох тисяч євро, а агрегат від шести, шести з половиною тисяч євро. Але у них усіх був великий мінус. Вони були залежні від гідравліки трактора.
Е, Я вважаю, що це є великим мінусом. Е, От. І далі я почав шукати в інтернеті, дивитися відео. Наткнувся на одного хлопця Ваню, е, який, з яким я созвонився, бачив, він робив фрези, созвонився, розказав взагалі ідею, що я хочу зробити, що я хочу зробити ніж для пристовбурової обробки. Скинув йому відео, яке я мав, скинув фото. І от через пару-тройку тижнів я приїхав і забрав такий чудовий агрегат. Про плюси цього агрегату. Це незалежний агрегат, <clears throat> у нього своя система гідравліки, яка управляється ВОМом від трактора, вам потрібен лише ВОМ. Гідравліка трактора затронута не буде. О, тут гідронасос такий, гідробак, циліндр, сама система керування і наш робочий агрегат, робочий ніж. Довжина ножа складає п'ятдесят сантиметрів. От. В принципі, так. Принцип роботи. Принцип роботи. Агрегат їде, впирається в дерево. Тут спрацьовує система, гідросистема. І, в принципі, ніж слажується, як тільки проїжджає дерево, ніж далі розкладається. Зараз продемонструю вам, як це працює. Ось, ви щойно могли наблюдати роботу цього чудового агрегату, який, на мою думку, є незамінним помічником при обробці пристовбурової зони в саду. От. Ось у нас частина оброблена. Тут оброблено вже з двох, з, з двох сторін, і з лівої, і з правої. Ось далі пройдемо, тут з лівої сторони не оброблено ще.
Результат на лице. Прибираються бур'яни, спушується почва, гарний доступ кислороду до кореневої системи для рослини, що є дуже гарним. От. Єдиний нюанс, який є, це потрібно використовувати пакільці для, для фундука, для того, щоб е, не повредити випадково саджанці, тому що такі були моменти. От, а коли використовуємо пакільці, все дуже добре. Ось пакілець, підв'язаний фундучок, і все працює добре і злажено. І за одну годинку я тут десь сімдесят соток обробляю пристовбурову зону без всяких проблем. І наостанок хотів би вам показати трошечки урожаю. Всім гарного дня, слава Україні!